Всім привіт! Сьогодні готуємо дешевий і дорогий бургер. Побачимо, який смачніше. Поїхали! Для дешевого беремо булочку, розрізаємо. Булочка звичайна, як в Макдональдсі. Бургери як в Макдональдсі. Підсмажуємо. Ось так легко. Далі беремо свину котлету і смажимо. Трохи поза кадром. Наріжемо огірочок маринований. Далі почнемо збирати булочка, кетчуп, можна майонез, можна кетчунез, котлету, огірочок і закриваємо булочкою. Ось такий бургер, як в Макдональдсі. І стоїв він 54 гривні. І починаємо готувати другий бургер. Беремо нашу яловичину і нарізаємо її на смужки, щоб удобно було перемолоти у фарш. Ось що у нас виходить. Такий фарш. Далі формуємо котлети. У нас буде їх 4. Ну, такий малесенький бургер, але дуже смачний. Якщо у вас немає такого кольця формовочного, то просто робимо кружки, шмяк-шмяк і нормальна котлета. Далі наріжемо цибулю і будемо її карамелізувати. Поїхали. Нарізаємо на півкільця. Трохи підсмажимо. Ну таке до прозрачності, до золотистості, як вам краще смакує. Підсмажили трохи. Далі додаємо цукру. Цукру додаємо багато. І даємо цукру трохи почати карамелізуватись. Мед. І трохи уксуса.
І ось така чудова цибулька в нас виходить. Дуже смачна. Сподобається навіть тим, хто не любить цибулю. Далі нам треба помідорку, пару слайсів і огірок. Підсмажимо наші котлети. Я люблю прожарку medium, medium rare. Чим сиріше, тим краще. Посолили, поперчили. Добротно так. І прижали трохи. Аромат неймовірний. Треба бургер такий скуштувати. Повернули. Жаримо десь по 1,5 хвилинки. І даємо сир чеддер. Можна використовувати будь-який другий. І починаємо збирати. Беремо соус для бургера, щоб сильно не заморачуватись. Помідорку. Карамелізована цибулька. І котлети. І так робимо всі 3-4 рази. І десь на третій котлеті рекомендую продіти його шпажкою, бо у нас получився ось такий фейл. Ну, буває з кожним. І ось такий красень у нас вийшов. Смачного, а соковитий просто персик. Підписуйся, щоб не пропустити нове відео. Став лайк. Бігом став лайк, бігом!